Якщо уважно будеш прислухатися до голосу Господа твого Бога і чинитимеш те, що праведне в його очах, якщо зважатимеш на його заповіді і будеш дотримуватися всіх його настанов, то не наведу на тебе жодної з тих хвороб, які я навів на єгиптян, бо я Господь, який тебе оздоровлює. Ти будеш благословенним понад усі народи, не буде безплідного чи безплідної ні серед вас, ні серед твоєї худоби. Господь відверне від тебе всяку недугу і не наведе на тебе жодних згубних єгипетських хвороб, про які ти знаєш, тоді як допустить їх на всіх тих, хто тебе ненавидить. Служіть Господу вашому Богові, і Він поблагословить ваш хліб і вашу воду. Я усуну з-поміж вас хворобу. Тож пізнаймо, намагаймося пізнати Господа, Його прибуття надійне, як вранішня зірниця. Він прийде до нас неодмінно, як дощ, як пізній дощ, аби зросити землю.